Шкода, що в Керкірі російська церковна лавка. Mikołaj, собор святого Спиридона, він відноситься до Грецької православної церкви. Саме цей храм відноситься до Кіркірської, є частиною Кіркірської єпархії. І лавка церковна, яка при храмі, вона аж ніяк не може відноситись до російської церкви. Можливо, на острові є якісь магазинчики, що якимось чином відносяться туди. Але, ну, я не володію такою інформацією, але що стосується храму, то, скоріш за все, ви не володієте цією інформацією, тому що це саме грецька православна церква. А, да, можливо, там є товари якісь, які нагадують щось про Росію, тому що от якщо взяти Акафіст святого Спиридона, який там є, він надрукований, до речі, він надрукований в Польщі, цей акафіст, продається в храмі святого Спиридона, російськомовний, але текст, сам текст, він на церковно-слов'янській мові. Ну, скоріш за все, це так, тому що орієнтувалися на, саме на паломників, які є російськомовними. Ну, насправді їх дуже багато, набагато більше, ніж україномовних. Тому от так прийняли, прийняли рішення настоятелі храму, дали благословіння, щоб там були такі акафисти. Ну, скоріш від, за все, від цього ви відштовхувалися. А якщо вам потрібні україномовні акафісти, хтось хоче придбати святині святого Спиридона саме з острова Корфу, звертайтеся до нас, у вас нас великий асортимент таких святинь. Є окремий розділ на нашому сайті, будемо раді вас бачити. Ваші замовлення швидко доставляємо. Дякую вам.